Мої вітання! Запрошую на мій канал. І сьогодні я вам покажу квартиру, яку колектив компанії «Інтердизайн» з такою щирістю та любов'ю реалізували для нашої житомирянки в Ж К «Три сімірки». Почали ми ж дизайн проекту, перейшли до ремонту, омеблювання, облаштування. І все це ми почали ще до війни. Останні штрихи в цій квартирі ми наводили під час війни, яка триває і нині. Але ми знімаємо це відео, тому що віримо в наше щасливе та мирне життя у місті Житомирі. Колектив компанії «Інтердизайн» продовжує створювати комфорт та красу для вас, українців. В цій квартирі буде проживати дві чудові жінки. Під час проектування основний акцент ми робили на комфорті та функціональності, а також враховували їх бюджет. В цьому відео ми покажемо актуальні рішення, які ніколи не застаріють. Коли ми зайшли в цю квартиру, тут був вільний простір, не було жодної перегородки. І ми почали проектувати квартиру, виходячи із потреб господарів. Але мокрі зони ми залишили на тому місці, де планував їх забудовник. Отже, на вісімдесяти метрах квадратних площі у нас вхідна зона, яка переходить у вітальню та кухню-студію. По ліву сторону дві спальні, гардероб та навпроти дві лоджії, одна з яких слугує кабінетом для господині, інша продовжує зону кухні. За бажанням замовників ми запроектували один санвузол з душовою кабіною. Квартира в сучасному мінімалістичному стилі, без зайвих декорів, але родзинки в цьому інтер'єрі також є, згодом покажу. Отже, давайте перейдемо до огляду всіх зон та кімнат цієї квартири. Перша зона – це зона прихожої. Тут є шафа для верхнього одягу, є підвісна поличка із шухлядою, є дзеркало, щоб поглянути себе в повний зріст. А також є підвісна консольна поличка, щоб покласти дрібні речі – сумочку, перчатки. Глянцевий кухонний гарнітур виконаний в двох кольорах – в білому та бежевому кольорі. Низ кухні відчиняється за допомогою ручки профіля білого кольору. Цей тип ручки полюбляють наші замовники із-за мінімалізму. Верхні фасади відкриваються також ручкою прихованого монтажу. Кухня функціонально, багато верхніх шаф, нижні шухляди для кухонних приборів. Наші замовники ще не заїхали у квартиру, тому шафи пусті. Кварцева стільниця в нейтральних відтінках.
Для кухні, ванни ми часто використовуємо саме кварцевий матеріал, він довговічний та практичний. Також він дозволяє змонтувати мийку нижнього монтажу. В нас мийка має кошики спеціальні, тримачі, є кран для, основний кран для води, кран для питної води. Знизу ми монтували фільтр для питної води та дозатор для миючих. Є підсвітка робочої поверхні. Для робочого фартуху ми запропонували використати гартоване фарбоване скло, що є досить практичним у догляді. Є підсвітка робочої поверхні для зручного користування. Квартира має дві лоджії, і для того, щоб додати функціональності, в одній лоджії, яка межує з кухнею, ми розмістили холодильник з одного боку, з іншого боку пенал, куди вмонтували котел і пенал із духовою шафою. На другій лоджії розмістили робочу зону господині. Згодом покажемо. Кухню від вітальні відділяє лаконічна тумба. По один бік тумби розміщений обідній стіл, по інший бік комфортний диван. Стіл обідній, за ним може поміститися чотири людини. Він також може бути розсувний, якщо потрібно для більшої компанії. Біля стола м'які стільчики, зручні, на них зручно сидіти, тканина бежево-сірого кольору, рогожка, така ж сама тканина і на дивані. Отже, ми переходимо у зону вітальні. Дизайнерський диван, який має зигнуту спинку та підлокітник, що додатково створює ортопедичний ефект і можна відпочити після тяжкого робочого дня. Також він тонкий, не забирає місця. Якщо забрати подушки, то може лягти і відпочити одна людина, якщо приїхала в гості до господарів. Зона для телевізора. Це гіпсокартонова конструкція із підсвіткою та підвісна тумба для зберігання дрібних речей. Також в зоні лоджії розміщена шафа для книг та комп'ютерний стіл.
Тепер поговоримо про освітлення. Основне освітлення у вітальні та кухні виконано за допомогою технічного світла. Це треки, на їх точкові світильники, якими можна регулювати кут розсіювання. Із декоративного світла це люстра над столом, підвіси у вхідній зоні. Біля робочого столу ми оформили стіну бра. Вони у вигляді пташечок в металевому корпусі. Обов'язково їх треба розміщувати декілька, щоб створити певний узор. Вікна у вітальні та кухні оформлені ролетами день-ніч. А от у спальнях ми вирішили запропонувати штори та тюлі. Кімната загального користування в спокійних світлих пастельних відтінках, меблі білі та бежеві, але ми додали трішки вкраплення чорного в треках, обрамлені зеркали, ніжках консолі. А ось у двох спальнях сміливі рішення по кольорам, скоро я вам їх покажу. Із зони вітальні ми потрапляємо в дві спальні. Для того, щоб зробити двері непомітними, ми вирішили використати двері скритого монтажу. Їх пофарбували в один тон із стіною. Лише одна ручка говорить про те, що за дверима є кімната. Отже, перейдемо до спален. Обидві спальні ми облаштували м'якими ліжками, ортопедичним матрацом та шафою для зберігання одягу. Ми зараз знаходимося в зеленій спальні. Зазвичай люди бояться використовувати такі кольори в інтер'єрі, використовують пастельні, бежеві, але дарма, при правильному поєднанні колір буде виглядати стильно та сучасно і будете довго милуватися своїм улюбленим кольором в інтер'єрі. Ми вирішили погратися з кольорами та запропонували пофарбувати стіну, двері, стелю в зелений колір. І в шафі запропонували корпус зробити в темному кольорі, і на фоні зеленої стіни корпус шафи виглядає непомітний, двері білі, вони ніби приплюснуті візуально до стіни. Стіну за ліжком ми пофарбували в зелений насичений колір, а ліжко виготовили білого кольору, що виглядає на цій стіні свіжо та стильно. Ми довго підбирали зелений колір, робили викраски, приносили їх в квартиру, прикладали до стіни, дивилися, як він буде цей колір виглядати саме в цьому приміщенні. І ми ще ускладнили собі завдання, ми також вирішили запропонувати у цей колір і текстиль. Отже, текстиль в цій спальні покривала та штори в один тон зі стіною.
Отже, поговоримо про освітлення в спальні. Основне світло створює точкове освітлення, акцентну стіну підсвічує лед стрічка, також є підвіс. Знаю, що підвіси не подобаються, тому що вважають їх нефункціональним, але за рахунок світла ми створюємо атмосферу. Якщо говорити про спальню, то це затишок і комфорт. Ідемо в другу спальню. Друга спальня близнючка, має також акцентний куточок, але вже в бордових відтінках. Тут ми вирішили виділити бордовим кольором зону ті ві. Білі глянцеві меблі на бордовій стіні виглядають шикарно. А ось текстиль тут в одній тональності, але не такий яскравий. Це зроблено свідомо, так як бордовий колір – символ пристрасті, і з ним важливо не переборщити. Гардеробна кімната розміщена за розсувними дверима. Двері рамкової конструкції з алюмінієвого прорізу, ем де еф накладка, яка має прорізі для вентиляції гардеробної кімнати. Двері самі рухаються на розсувній системі, верхній ролик несучий, знизу немає профілю, що дуже зручно у догляді. Моя порада: не забувайте проєктувати для гардеробних кімнат вентиляцію. Проєктування гардеробних кімнат – це складна річ, тому що тут потрібно враховувати всі, весь побут замовників, враховувати їхні речі, де вони будуть зберігати. Тому у нас вийшла гардеробна дуже місткою, чотири метри квадратних, є для верхнього одягу штанги, для суконь і для різних речей. А тепер перейдемо в ванну кімнату. Душову кабіну ми виділили плиткою під дерево. Вона глянцева, класична лійка, трап. Зробили нішу для миючих засобів з підсвіткою. А тепер давайте поговоримо про мийку. Вона цільно лита із композиційного матеріалу, це кварц та смоли, покриті спеціальним лаком. Це гарний вибір для тих, кому дорого камінь. Цей умивальник він дешевший, але є стільниця та умивальник. Навпроти умивальника ми розмістили рушникосушку електричну. Для решти стін ми підібрали плитку під мрамор світлого кольору з коричневою прожилкою. Вона глянцева, щоб була практична у догляді. А на підлогу та ж колекція, мраморна плитка, але матова, щоб вона не була склизька. Над інсталяцією розмістили шафу на пуш-системі для дрібних речей.
Я сподіваюся, вам огляд квартири сподобався, де компанія «Інтердизайн» розробляла дизайн-проект, виконувала ремонт під ключ, виготовляла меблі, займалася комплектацією всього об'єкту. Більше наших проєктів ви можете знайти на веб-сайті, YouTube-каналі та Інстаграмі. Переглядайте нові відео, вони надихають та мають безліч корисних порад. Не забувайте тиснути дзвіночок, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі на каналі!